Калаха, яку ми очень довго тюнили. І хочу розповісти про те, що ми сюди взагалі поставили. Тут все КРУК. Немає ні Fab Defense, ні чогось там ще. Приклад складається на праву сторону. Мені він дуже подобається і підходить, тому що він має вузьку тильну частину, яка дозволяє досить зручно вкладатись і в броні, і просто, в общем, клас, топ. Пістолетне руків'я. Воно сюди як рідне зайшло, хоч і Діма прихильник все ж таки весла, там, вот эта бакеліта, вот этого всього, но мені вдалося його переконати. Кронштейн. До речі, наскільки я розумію, вже за нашим досвідом пристрілка самого коліматора не збивається, коли ми його знімаємо для чистки і так далі. Це дуже великий плюс. Цівка, вона не для АК-74, а, наскільки я пам'ятаю, це так методом тика під час демонстрації ми обрали ВБПшну. Це цівка, яка була створена для ВБП, проте наш АК-74 її впевнено носить. І <laughs> моя любима звізда – це такий цікавий упор. Він ще має меншу модель, тобто таку зменшену без цього виступу. От сюди такий крючок сходиться. Але мені сподобався цей великий, я його називаю гарпун. Він дуже мені нагадує <laughs> його. В общем, в такому вигляді ми з ним тренуємося.